Що дивляться люди, на яких дивимось ми? Як, власне, фільми допомогли їм знайти себе, якщо допомогли? На 1+1 «Підпільна імперія» – проект, у якому переглядаємо фільми у товаристві відомих людей, а потім говоримо з ними про це кіно. Сьогодні всі станемо глядачами стрічки «Б'ютифул» драми мексиканського режисера Алехандро Гонсалеса Іньярріту. Всі дивилися його фільми «21 грам» і «Бьордмен». У стрічці «Б'ютифул» йдеться про страждання барселонця середнього віку. На життя він заробляє кришуванням сенегальців, які торгують фальшивими луї Вітонами у туристичних районах Барселони, і як медіум, через якого родичі спілкуються із померлими. У Ушбаля двоє дітей, божевільна дружина і важка хвороба, через яку він має невдовзі померти. «Б'ютифул» має кілька фестивальних нагород, включаючи канську гілку за кращу чоловічу роль Хав'єру Бардему і безліч номінацій, зокрема і на «Оскар». Дивитися це кіно будемо у товаристві ведучого Анатолія Анатоліча. Анатолій Анатоліч, підпільне прізвисько Толіч. Популярний теле- та радіоведучий, шоумен, має економічну освіту. У своєму інституті був капітаном команди КВК, згодом змінив КВК на «Що, де, коли», навіть двічі ставав кращим гравцем. Каже, що не вміє співати, а проте є вокалістом смарт-хіп-хоп гурту «Правила граматики». Захоплюється бігом, зокрема марафонським, а ще футболом. Має двох доньок та ще трьох хрещених діток. Привіт, дякую, що прийшов.
Привіт. Дякую, що запросили.
Це в нас такий взагалі корпоративний перегляд. Подумають, між собойчик влаштували собі. Слухай, а в нас така є традиція, ми коли починаємо перегляд, ми зазвичай запитуємо у гостей, чи вони щось чули про фільм, бачили, можливо. Ти щось чув про фільм «Б'ютифул»?
Ну, я чув і про фільм, і я чув про режисера і чув про Бардем. От, в принципі, про Алехандру, про Бардема і про фільм, і безліч всіляких там слухів, і цікавих фактів про цей фільм. Ну, це ж не мас-медіа кіно, не попсово, тому, звичайно, чув.
А я гадав, що ти зараз прийдеш і скажеш, так це ж той фільм, на який мене кликали озвучувати Бардема, і почнеш розповідати якісь історії, як ти в... Це ж теж така акторська робота, говорити за когось його голосом і відігравати те, що потрібно, щоб було на екрані, ні?
Ну, ти знаєш, я пік моєї кар'єри, я озвучував там і пінгвінів, і пташок в мультиках, і ще якихось дурнуватих персонажів. Пік моєї кар'єри, як людина, яка когось озвучувала, дублювала в кіно, це Крістоф Вальц, «Великі очі». Поки що от Бардема було б надзвичайно цікаво озвучити. Хочеться почути його голос в оригіналі іспанською, як він розмовляє, і, ну, почути ці тембри. І я думаю, що в майбутньому, можливо, колись мені довірять озвучити такого актора.
В тебе вже є якась мотивація внутрішня. Я би хотів, щоб ти зараз глядачам, які зібралися біля екранів, цю мотивацію озвучив так, щоб вона стала і їхньою мотивацією. Чому вони, власне, мають зараз залишитися біля екранів в п'ятницю ввечері, не піти до пабу чи кудись в інші місця і подивитися цю стрічку? Чому?
Ну, тому що все, що знімає пан Олександр, так його назву <laughs> за ім'ям режисера, це все надзвичайно скандальне, ну навіть не скандальне, а дуже незвичне. От що він не знімає прямо, то він там одним кадром, ось як той самий Бьордман, так, який ось останній, це остання його робота, до речі, Бьордман.
Угу.
І там я так дивувався, я розумію, там на шостій, на сьомій хвилині, що це все досі один кадр. Думаю, як таке можна зняти? І от я так розумію, що цей фільм також знято дуже незвично. Ну, я цього очікую від кіно. Мені хтось сказав, що це схоже на іспанський Левіафан, що в Іспанії і в Євросоюзі також це не дуже добре, і ми це побачимо в цьому кіно. Як там насправді відбувається все в тій самій красивій, неймовірно красивій Барселоні, що там за лаштунками. Ось я думаю, що кожен глядач зараз з задоволенням з нами це подивиться і дізнається про те, що ж там насправді відбувається.
Окей, тоді починаємо дивитися. Нагадаю, ви на 1+1. Це «Підпільна імперія». Ми зараз почнемо дивитися стрічку «Biutiful» мексиканського режисера Алехандро Гонсалеса Іньярріту. Я вам бажаю приємного, змістовного перегляду і побачимося за 2 години, коли почнеться розмова, що буде стосуватися і цього фільму, і життя, бо воно невід'ємне від кіно. Приємного перегляду.
Стелла Артуа – офіційний партнер Каннського кінофестивалю. Саме з Канн ця стрічка прибула до нас. Кілька років тому там почався її світовий тріумф. Називалася вона «Biutiful». Ми щойно з вами її подивилися. За визначенням режисера Алехандро Гонсалеса Іньярріту, це його перша справжня трагедія. Історія про людину, яка не здатна через низку обставин зробити щось справді путяще. Ну і, звичайно, про те, як людина може через страждання знайти шлях до вічності. Тепер послухаємо Анатолія Анатолійовича, який зазвичай звик людей розважати, а тут був змушений дивитися на людську трагедію на екрані. Наскільки це органічно вранці сміятися і говорити про щось таке, що підіймає дух, а тут дивитися на те, що навпаки забирає оптимізм.
Ну, ти знаєш, ми, до речі, про це постійно говоримо, наскільки зараз зручно і наскільки це зараз потрібно. Ну, посмішки в ефірі вранці, коли у нас там новини ТСН, а буквально за 3 хвилини нам потрібно підіймати настрій. А тут розповідають про страшні події, що відбуваються на сході країни або навіть в центрі. І ми про це завжди думаємо так внутрішньо, ці переживання в нас присутні. Я думаю, що це надзвичайно зараз важливо, щоб такі емоції ми отримали. Стосовно цього фільму, ну, можливо, можна назвати його там депресивним, так? Але це також ті емоції, які нам потрібні. Ну, ось я зараз ніби, ну, дійсно пережив історію, ну, якось так дивишся і забуваєш, що це кіно. Ну, так він знімає. Таке собі реаліті, ми ніби там за кимось підглядали. Такі емоції, вони також потрібні. Ну, щоб, по-перше, зрозуміти, що не тільки в нас <laughs> є труднощі в житті, що, напевно, що добре там, де нас нема. Якщо так будь-яка людина думає, от, там зараз все, поїду, покину Україну, поїду, буду жити біля моря, в Барселоні або десь. Ми маємо розуміти, що всюди є величезні проблеми у людей і неймовірні історії з хеппі-ендом або без хеппі-енду. Це життя. І ось, ну, такі фільми я однозначно раджу дивитися. Не прості фільми, але для себе з них можна щось знайти, однозначно. Ну, ось мене фільм вразив, в принципі, те, чого я очікував від цього кіна, те я отримав.
Слухай, є така точка зору, що, ну, в людей, власне, про яких цей фільм, в них немає ані часу, ані сил на те, щоб впадати в депресії якісь чи страждати. Це є частиною життя, вони на це просто не звертають уваги, що страждання і, звичайно, депресія – це більш притаманно людям якихось інтелігентних професій, які чи не задоволення від цього отримують. Ти як до цього ставишся?
Ну, слухай, у кожного свій життєвий шлях і своя життєва позиція. Є люди, які отримують задоволення від болю. Я зараз там не про Не про 50 відтінків сірого, а про, певно, що більше серйозне, про моральні принципи. Їм подобається, можливо, жити в такому стані. Ну і це як художник має бути голодним, те ж саме, можливо, інтелігенція, вона має бути завжди в некомфортному стані для того, щоб творити, для того, щоб робити щось неймовірне. І, ну, те, що тут, наприклад, в цьому фільмі грають непрофесійні актори, окрім Бардем, так? Це доводить, що я думаю, що їм, я не знаю, було їм комфортно зніматися чи ні. Я думаю, що це було складно зніматися. Але і в цьому з'являється такий особливий сенс, особливий присмак ось того, що ми зараз побачили. Такого справжнього, ну дійсно справжнього. Таке складно так просто перетравити в собі. Але те, що ми от від цього отримуємо емоції, непрості емоції. Непрості, можливо, нічні, можливо, вони такі мають іноді в нашому житті з'являтися. Це неймовірно класно.
А ти дивився його «21 грам», він дещо змінив творчу манеру тут, якщо колись він робив кіно як пазл, тобто він спочатку накидував шматочки різних історій, і лише наприкінці він їх поєднував. А то тут така лінійна історія, все відбувається доволі послідовно. Тобі, ну, більше подобається, коли це як пазл, коли є якась загадка додатково до сюжету, чи це така витребенька, без якої можна прожити?
Ну, ось мені подобається, що кожен фільм інший. Ось це мені подобається. Я не знав, чого очікувати і після 21 граму, і після того, як подивився Бьордмена. От ми з дружиною почали дивитися Бьордмена, її там не зачепило за перші 10 хвилин. Вона каже, ну мені не дуже цікаво. Я отримав задоволення, неймовірний кайф від цього фільму. Сьогодні також подивився, моїй дружині однозначно він сподобається, це кіно. Я з нею готовий його ще раз подивитися. Тому я думаю, що наступне кіно буде зовсім іншим. Може, дійсно комедія це буде. Може, чорна комедія. Я думаю, що, ну, цей режисер однозначно, я думаю, що будь-який актор світовий зараз, і суперзірка там якась, і там і Бред Пітт, ну навіть там поп-актори, так? Я думаю, що кожен би готов би знятися в нього. Мені так здається.
Ну, він же знімався, Бред Піт в «Вавилоні» в нього знімався.
Ну, все, бачиш, ти більше знаєш про кіно, ніж я. До речі, «Вавилон». Ну, знову ж таки, зовсім інше кіно. Ну, можна там їх всіх якось поєднати однією стрічкою, але ну, сказати, який мені більше за все сподобався, напевно, що Бьордман, я б сказав би, серед усіх зараз. Ну, можливо, тому що він там найсвіжіший, можливо, не такий песимістичний. Але це кіно однозначно має бути в колекції, ну, у кіномана, навіть не такого просунутого кіномана, як ти, а такого попсового, як я, також має бути.
Точиться довкола теорії про те, що мистецтво здатне міняти світ, людей, багато розмов.
Угу.
Одні кажуть, що це все маячня, що нічого воно не міняє, воно здатне лише розважати, а людина, власне, людина може лише щось міняти у своєму власному житті, таким чином змінювати світ. Ти як вважаєш, кіно Змінює життя і змінює людину. І якщо так, то оця стрічка, яку ми щойно подивилися, як вона здатна змінити світ і життя в нашій країні безпосередньо? Можливо.
Ну, от скажи мені, чи багато людей після перегляду серіалу «Бригада», пацанів з Кривого Рогу, з Херсона, Запоріжжя вирішили, що потрібно створювати, збиратися хлопцями в зграї і відстоювати свої права? Я думаю, що багато. Тому до чого веду, що будь-яке кіно, навіть, ну, якесь абсолютно неінтелектуальне, може змінити і започаткувати щось нове в житті людей. Після перегляду «Форрест Гампу» чи захотів я б встати і побігти? Абсолютно точно захотів.
Хтось скаже, для чого ви показуєте таке кіно, коли і так навколо все доволі депресивно, драматично і навіть трагічно. І це кіно, ну, не надихає, воно не дає людині крила, людині потрібно ж сміятися, забутися трішечки. А тут навпаки показується, що ми всі помремо, врешті-решт, що так само, як цей герой, ми всі такі доволі слабкі, самотні, ми всі добрі люди, але через низку обставин не можемо робити якісь добрі речі, тому що нам щось заважає. Що б ти сказав на таку думку?
Ну, ось ти зараз і пояснив, чому потрібно дивитись це кіно. Тому що ми, дійсно, у кого є зараз проблеми. Проблеми зараз є у всіх. Є в нас одна велика проблема з тим, що відбувається в країні. І є проблеми у кожного. Проблеми з курсом долару, проблеми там з кредитами, особисті проблеми в кожного свої, маленькі, великі. Коли ти дивишся таке кіно, можливо, ти якимось чином перекидуєш частину проблем. Ну, ти бачиш, що у головного героя проблем навіть більше, ніж у тебе. Можливо, ну це не те, щоб там частина менталітету українського, що комусь гірше за нас. Але, ну, це дійсно працює. Коли ти бачиш, що не все так прямо яскраво і красиво, як показують на телебаченні або в сюжетах про ту ж саму Барселону. Що це неймовірно красиве місто. І ти бачиш, ну, таку Барселону, яку, певно, що точно ти як турист ніколи не побачиш. Можливо, це і надихне тебе на те, що не все так погано в тебе, що буває гірше. Буває гірше і там, буває гірше, в Барселоні, там, де ти думав, що це просто рай на землі. Тому ось ця <clears throat> дозована видача хорошого і поганого, вона має бути зараз в нашому житті. Нам потрібні емоції, нам потрібно плакати, плакати від щастя, плакати від сміху, іноді плакати через переживання за героїв. Ну, краще вже плакати за героїв в такому кіно, ну, переживати, ніж плакати в реальному житті. Цього, в принципі, я хотів побажати всім, що такі емоції негативні краще пережити в такому фільмі, ніж в реальному житті.
А ти поділяєш точку зору, що страждання вони нас роблять кращими?
Однозначно, однозначно. Нам всім потрібні страждання іноді. Я думаю, що ми всі частково такі моральні мазохісти, нам потрібно іноді відчути жалість до себе, Себе пожаліти, або хтось нас пожалів. Тому ось ці емоції, ну, ми також маємо іноді отримувати. Якщо б ми ходили і посміхали завжди як дурні, то це було б як мінімум дивно. А як максимум це взагалі було б, ну, м'яко кажучи, неправильно. Тому однозначно <clears throat> такі емоції ми також маємо отримувати. В такому вигляді, естетично, красиво, чому б ні?
Слухай, ми всі виховувалися так чи інакше у кінотеатрах, в шкільних навіть, у відеосалонах чи біля екранів власних телевізорів вдома.
Так.
Тебе яке кіно виховувало?
Мені 30. Перший фільм, який я бачив в кінотеатрі, це був фільм «Гладіатор». Тобто це не було там якесь фестивальне кіно. Я пам'ятаю, що я сидів там на сходинках, тому що не було місця. Це був «Гладіатор». І досі вважаю і Рассела Кроу одним з своїх найулюбленіших акторів, особливо там після Beautiful Mind, після «Ігри разуму» і так далі. А от це кіно перше, яке я прям запам'ятав, і для мене це було там враження величезне. Взагалі, стосовно кіно, я обожнюю, я дивлюся абсолютно різне кіно. Я дивлюся мультфільми там, діснеївські або піксарівські зі своїми малими вже. Я обожнюю екшени, обожнюю Марвел, обожнюю комікси. І, ну, я люблю Бетмена, Супермена. Я люблю комедії. Тобто я реально тут такий всеядний. Стосовно того, над чим виховувався, ну, є фільми, які так в мене назавжди затаврувалися.
Окрім «Гладіатора», чи це які?
Ну, це однозначно «Назад в майбутнє» Земекіса.
Угу.
Всі три частини. Це така сага, яку я передивляюся регулярно. Це «Форест Гамп», це «Ігри разума» з Расселом Кроу. От для мене головна характеристика останнього фільму з Камбербетчем, що це дуже схоже на «Ігри разума», тільки гірше. Комедія, я не знаю, можливо, я не знаю, дивився ти чи ні, це «Вікенд у Берні». Я не знаю чому, але я обожнюю цю комедію, причому дві частини. Можна назвати, певно, що це поп-кіно, скоріше за все. Але, ну, кожна з них однозначно життєстверджуюча. А «Назад в майбутнє» можна по-різному до нього ставитись, наприклад, так? Що це просто там поп-комедія. Хтось не знайде ніякого сенсу, глибокого там сенсу. Я бачу сенс.
Ні, чому там є, там багато про що можна говорити, про людську долю, які можна змінювати.
Абсолютно. Головна ідея – це те, що можна все змінити в своєму житті. Навіть якщо, ну, в фільмі, навіть якщо в тебе було щось, навіть можна змінити минуле, в даному випадку, звичайно, йдеться про те, що головне змінити, що буде в майбутньому. Вже як змінити, це вже інша розмова. Тому ось такі фільми я обожнюю. У мене там є навіть стосовно «Назад в майбутнє», в мене навіть є додаткові матеріали, з цього фільму, і сцени, які не потрапили у фінальний монтаж. Тобто я там такий фанат цього кіна. Нещодавно передивився альтернативний фінал «Я легенда» з Віллом Смітом. І був вражений, прям мені дуже подобається цей фільм. І психологія, філософія цього фільму. Взагалі, зомбі-хоррор мені подобається.
А чому?
Не знаю, не можу зрозуміти. Я не фанат взагалі фільмів жахів. «Дзвінок», мене вмовляли, щоб я подивився його. Це для мене було. Ну, я ну, не знаю, не фанат точно. Ну, не ходжу на фільми жахів. Але зомбі-хоррори, «Зомбіленд», ну, він веселий. 28 днів по тому, «Я легенда» дуже подобається. Ну, не знаю, не можу пояснити. Чому? Серіал «Ходячі мертвеці».
Угу.
Ось.
Це, мабуть, тому що культурологи пишуть, що насправді нас всіх на зомбі перетворює ця культура такого загального поглинання і споживання.
Певно.
І це як метафора сучасного суспільства, в якому ми живемо, і потрібно чимало зусиль, аби залишитися людиною серед тих, хто так занепащає себе.
Ну, «Я легенда», по суті, там Вілл Сміт не такий, як всі. А зомбі – це суспільство. А от Вілл Сміт, він дивний для них. Така філософія, я думаю, що в цьому фільмі. Намагаються показати з цієї сторони. Кіно дуже багато класного, і сьогодні також ми подивилися дуже класне кіно.
Дякую, що ти знайшов час для цього кіно. Дякую, що так змістовно розказав про свої враження і про свої симпатії. Нагадаю, що у «Підпільній імперії» сьогодні ми дивилися не дуже оптимістичну стрічку, трагедію, яка має назву «Biutiful». Дивилися з Анатолієм Анатолійовичем, нашим колегою, і говорили про життя, тому що кіно і є життя, з якої, як казав Хічкок, повирізали все скучне і непотрібне. А це «Підпільна імперія» на 1+1. Ми побачимося вже за тиждень наступної п'ятниці. Як завжди, покажемо вам якесь дуже цікаве і змістовне кіно. Хай щастить.